Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Знаєте, як гарно, коли ти зранку просинаєшся і немає поганих новин. Це вже гарні новини. Відмила кухню звичайним господарчим милом. На губку брала, намилювала, і все те, що я вам зараз показую, це все я мила звичайним господарчим милом, повторююсь. Що мені подобається, і мікрохвильовку, все, що я показую, все це я мила, дуже легко змивається. Багато часу це прибирання не забирає. І чайник тут помила, і тут, і підвіконня, стіл. Але що мені не подобається, немає того аромату від миючих засобів. Мені більш подобається, коли іще іде аромат чистоти і свіжості, а від господарчого мила такого немає. Ну, нічого. Зато швидко і чисто. Хочу сказати, що в мене не кумаська, а це якийсь скарг. Чому? Тому що тільки що дзвонить, чим ти займаєшся? Кажу, ти швиденько так освіжила, помила кухню, але від господарчого мила якось не дуже такий запах. І кажу, на пальці боляче без гель-лаку. Вона каже, ну чого, ну так зроби, чого ти? І я думаю, дійсно, і вона мене завжди підбиває, знаєте, і ніколи вона мені поганого нічого не порадила. Наприклад, зараз в мене татуаж стрілочок, якщо я правильно кажу. Це вона мені порадила. Татуаж бровей теж. І думаю, ні, тоді я буду... Зараз вона там своєму майстру подзвонить, на яку годину сьогодні. Я думаю, вона, ти ж не для когось це робиш, ти ж для себе це робиш. І оце, знаєте, було вирішальна така думка, що я кажу, дзвони своєму майстру, якщо, то я піду. То зараз чекаю на її дзвінок, на яку годину, і буду я молодець. Заради себе, правильно, заради себе і треба робити. Заради себе потрібно триматись. Друзі, ось такий манікюр я зробила. Мені так дуже подобається. І зараз сіла, тут такий зелений купол іде. І так затишно, але так спокійно. Я про що? Я про те, що наскільки ми себе інколи накручуємо, а дарма. Я кажу на сьогоднішній день і на цю хвилину.
Була така невеличка розмова, тільки що і з людиною, не буду <clears throat> казати з ким, зустрілась тут. І людина всю ніч не спала, хвилювалась, зараз ніяка, іде по своїх справах, роздратована. Каже, як ти можеш на манікюр, як ти можеш, а чому ні? От бачите, одні й ті ж новини, одні ж і ті ж люди, одні ж і те ж небо. А зовсім і зовсім якось люди себе почуваються по-різному, тому що як ми сприймаємо інформацію. Це я так зараз сижу, так, знаєте, такі роздуми в мене якісь. Зараз вже буду йти додому, але тут так тихо, спокійно. Друзі, у нас так спекотно сьогодні, просто капець. Я дивлюсь, люди всі з водою, а я без води, хоча б зараз би випила. А воно так несподівано вийшло. Я займалася своїми справами, а тут кумаська подзвонила і каже, ну, тож запитала, як справи і так далі. Я їй кажу, як справи. Вона каже, ну тоді давай приїжджай. То я брала таксі, щоб приїхати, а зараз їду маршруткою, тому водички я з собою не брала, на жаль. На жаль. А тут один чоловік зайшов з квасом. Боже, так квасу захотілося. Так що хочу сказати, знаєте, коли ти живеш в центрі міста і ти не прив'язаний до міського транспорту, якось так, тому що ти живеш в центрі, ти вийшов, ось тобі базар, ось там іще щось, іще щось. А коли ось така спека, і люди вже заходять з водичкою, то треба це брати на увагу собі. Зараз, якщо подивлюсь, ще є базар, хочу зайти подивитися, може якась там вітамінка або малинка є, щось таке, дорогой Леонід Ілліч. Проїжджаємо його. І ще що хочу сказати, знаєте, коли дуже спекотно і ти проходиш біля фонтану, то якось дуже легше. Але мені <laughs> маршрутки якось не дуже легше. Але на водичку подивилася.
Там за квітами доглядають, щось прополюють чорнобривці. Ось так. І тут такі клумби, бачите, теж. Я не тільки на базар встигла, а ще й Олічку побачила. Олічка, доброго дня!
Привіт, привіт, Танюш.
Ой, які в тебе ключні. А ну дай я подивлюся тут. Я так давно тут не була. Це для ключ... А це малюють ручна робота?
Ні, це дівчинка професійно виробляє декупаж.
О, яка краса.
Угу.
А що в тебе ще цікаво є? Я так давно не була в тебе. Покажи.
Ось, дивись, як для тих, хто любить масаж.
Масаж.
Для ніг, для спини.
О,
Великий-великий вибір. Навіть чухалочки є різних видів.
супер. Чухалочки.
Чухалочки.
<laughs> Це класно.
Це отакі от штучки
А,
самообслуговування.
ні, краще хай хтось.
Добре.
Пішли ще красу подивимось. Як справи?
Пішли.
100 років тебе не бачила. Чи це ми так уже, знаєш, час летить, що, да? Начебто 100 років.
Да.
А краса незмінна. Що новенького? Покажи, будь ласка.
Новенькі. Почала робити такі композиції в керамічних кашпо. Це в мене якби набірчик із трьох розмірів.
Угу.
Ну, можна і окремо. Отакі лічки новенькі. Це прям з Польщі привезла кашпо таке. І відеречко.
А, таке активне сонечко. Он буде тінь. Тому на сонечко буде. О, які черепашки, жабки. А глечик який. Це макитра чи що? Це вони на макитру всі залі.
Ну, це казанок такий.
Казанок.
Да.
Казанок макитра. Скільки всього цікавого. І бджоли, бджоли. А не було бджіл, да?
Не було, не було, всі чекають їх. Ну, в общем, привезла он який у мене вуголь.
О, ну це такі товари для дому дуже-дуже цікаві. Багато чого показувала, але завжди є.
Аромалампи з'явилися, вон такі совушки підвісні, вони можуть і стоять.
А, це арома лампи, так.
Так, да.
А, яка краса.
Чайний домик, лягушечки кашпо.
О, я не бачила, боже, отака уважна. Ну, я ж після маршрутки. Що поробиш? Така краса. А покажи, в яких соціальних мережах тебе знайти, якщо дівчатам щось захочеться, хто не з мого міста. Якщо Є там?
Є у мене така велика візитка, йдемо в холодочок, да.
Давай. Ага.
От така. Тут мій інстаграм, вайбер і фейсбук є.
А, ви... А, бо дівчата, якщо будуть питати, то якщо то можна висилати, да?
Да. Так, да, висилаю.
Ось іще раз номер телефону покажу, Viber, тому звертайтеся.
Угу.
Ой, так, пропускаємо. Дівчинка так вічливо зачекала, поки ми тут ля-ля-ля. Добре, Олечка, дякую, гарного тобі дня, до побачення. Да, корисно, знаєте, зранку дуже рано прокидатися. Стільки справ можна зробити, вже і на базар встигла. Дякую тому, хто тут поставив лавочки, трішки відпочину. Тому що, і йду, і багато людей кажуть, от спекотно, і на базарі всі спекотно, спекотно, а я чомусь пригадала, не пригадала, згадала про наших захисників, яким зараз як спекотно. Тому думаю, та що тут жалітися. Так, трошки відпочила, пішла. Ух, легше. Аж легше стало. <laughs> Все, встигла, зараз скажу ціни. Маліна 120 гривень кілограм, і каже жіночка, що вже починає відходити. Але є такі сорта, що вони будуть впродовж літа. Ну, ціна вже може бути іншою. Огірки ось такі у нас по 25 гривень за 1 кілограм. І рожеві помідори по 100 гривень. Але я один взяла, то аромат відчувається, навіть коли ти стоїш поруч з ними. Справжні. Ось такі ціни. Я вам хочу показати, як я зберігаю ось такі овочі, помідорки, огірки. У мене такий контейнер колись купувала, де? В Епіцентрі. І ось так складаю все зараз і в холодильник ставлю. І воно мені зручно. Я так взяла судочок і все. І воно стоїть. А це вчора ввечері ходила в магазин. Думаю, якщо буде такий стан, що не виходити з дому 42 години, то на всяк випадок купила ось такі сарделі. Ось такі. Нам вони подобаються. Це я ввечері бігала. І ось така ковбаска. То вчорашній компотик, що я варила, я вам показувала. Ще борщ є, сметана є. А це я хочеться їсти. Зараз покажу, що я їм, коли спекотно. І ще вчора купила 4 снікерса, щоб Хто зна, що буде. Хоча снікерси ми не дуже так їмо. Я не знаю, як хто, а буду казати за себе, коли воно дуже-дуже спекотно, начебто і не хочеться їсти, а начебто і хочеться. То я зараз ось таку одну зефірку з'їм. Вчора в сільпо купувала м'ята і ще щось там, я не пам'ятаю. І з таким йогуртом. І до вечора їсти не буде хотітися. Ось так несподівано якось почався сьогодні день. Були одні плани і один телефонний дзвінок змінив всі мої плани. Завжди так не буде. Головне, щоб було мирне небо. Віримо нашим ЗСУ. Чекаємо на перемогу. А все такі дрібниці, це така, знаєте, незначне щось таке, таке пережити можна. Тому бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.